Я хочу говорити з Путіним про питання територій та причини війни. В одній камері разом з Ігорем Коломойським, який зробив мене президентом за гроші Кремля. Довічний термін ув'язнення за державну зраду має мене виправити. Я наполягаю на довічному ув'язненні за державну зраду, співпрацю з країною-агресором всі роки, сприяння здійсненню повномасштабного вторгнення. Затримайте Єрмака та Баканова. Вони також несуть відповідальність за злочини проти України. Я вам брехав всі ці роки з самого початку. Це був сценарій, написаний Ф С Б. Злодії не можуть бути патріотами України. Поверніться в дев'ятнадцятий рік та виправте свою помилку. Думайте. Мені треба йти. В тюрмі скоро вечеря, буду голодний.